дуже люблю юнгіанську психологію, тому що тут ми маємо справу не з окремим локальним конфліктом, а ми розглядаємо все життя, наприклад, жінки, як процес, у якого є свій початок і є свій кінець. І є певні правила, і певні обмеження, і вік – це теж обмеження. Так? Ми не можемо в 60 зробити те, що ми можемо зробити в 20, і навпаки. І це означає, що плюс-мінус ми повинні знати, що з нами відбувається у тому чи іншому віковому періоді. І це елементарна грамотність, яка повинна, як, знаєте, як частина духовного життя і розуміння, з яких етапів буде наш шлях відбуватися, що ми там будемо робити на кожному етапі. І цьому сприяє знання міфології, знання казок, які теж описуються, і я рекомендую тим, хто буде дивитись цю нашу бесіду з вами, особливо книгу «Та, що біжить з вовками» Клариси Пінколи Естес, яка оцю проблематику, з якою стикнеться кожна дівчина, кожна жінка, там дуже метафорично, з дуже глибоким розбором ми бачимо кожну казку і пояснення, чому це так і саме так і повинно відбуватись, бо ми не перейдемо на інший рівень, тому що добровільно, можливо, ніхто і не захоче таких катаклізмів, які ти пройдеш і ти зрозумієш, до чого було все попереднє життя, наприклад, яке жінка могла зневажати, наприклад, або не розуміти, в чому там для мене щось важливе, де те золото душі, яке я повинна була отримати. І з цим треба знайомитись, цим треба цікавитись, тому що з одного боку життя дуже нецікаве, якщо ми не торкаємось цієї сакральної частини душі, задіюючи такі цікаві інструменти, як знання спеціалістів тієї ж глибинної психології. І з іншого боку, рухатись у напрямку цілісності, ну, про це і говорити не прийдеться, якщо людина не дивиться у цей бік.
Тобто це важливо, і інструменти такі є, і можна відмінити караул і робити конкретні кроки у напрямку цілісності, яка досяжна, яка не одна жінка, не один спеціаліст з глибинної психології пройшов цим шляхом, описав це все. І є ті, хто готовий передати ці скарби, ці надбання цілих поколінь юнгіанських аналітиків у такій дуже красивій формі, у формі, яка ти не маєш супротиву, воно зайде і ляже туди на несвідоме, де йому і потрібно бути. Для того,